Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний і простий пиріг із готового листкового дріжджового тіста з рибою, шпинатом і сиром. Рецепт настільки легкий, що впоратись можна буквально за кілька хвилин, а результат ніжний, ароматний і неймовірно апетитний. Такий пиріг чудово підходить і на вечерю, і на святковий стіл, виглядає красиво, а смак просто чудовий. Тісто заздалегідь дістала з морозилки, дала йому добре розмерзнутись. Коли воно стало м'яким, розгортаю лист і ділю його на дві частини. Одну частину відкладаю в сторону, а другу трішки розкачую, щоб тісто стало трохи більшим і рівномірним. Тепер змащую тісто крем-сиром, але не до самих країв, залишаю по одному сантиметру з усіх боків, щоб потім краї можна було гарно з'єднати. Всього у мене двісті грамів крем-сиру. Цього вистачить і на нижній, і на верхній шар. Ділю сир приблизно навпіл, але на низ кладу трохи більше. Далі готую рибу. У мене горбуша триста грамів. Вона була заморожена, я дістала її одночасно з тістом, щоб розмерзлася. Нарізаю філе невеликими шматочками довільної форми, трохи солю, додаю чорного перцю і перемішую. Тепер повертаюсь до тіста. На змащений крем з сиром шар викладаю шпинат. У мене його вісімдесят грамів. Поверх шпинату рівномірно розкладаю шматочки риби. Трішечки ще раз підсолюю зверху, зовсім небагато. І посипаю все ста грамами тертого сиру. Це додасть пирогу ніжності і апетитної скоринки після запікання. Тепер беру другу частину тіста, трохи розкачую і змащую її залишками крем-сиру. Цією частиною накриваю перший шар начинки. Краї пирога акуратно придавлюю вилкою по всьому периметру, щоб вони добре з'єдналися і не розклеїлися під час випікання. Противень застеляю пергаментом і перекладаю пиріг. Верх змащую жовтком, щоб після випікання він став гарно золотистим.
Роблю кілька надрізів ножем для виходу пари. Можна у вигляді сіточки або кількох ліній. Зверху щедро посипаю кунжутом. Це не лише красиво, а й дуже смачно. Відправляю пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Під час випікання на кухні стоїть неймовірний аромат, сир плавиться, риба пропікається, а тісто піднімається і стає рум'яним. Коли пиріг готовий, дістаю його з духовки і даю трохи охолонути, хвилин десять-п'ятнадцять. Потім перекладаю на дощечку і нарізаю порційними шматочками. Пиріг виходить дуже ніжний, соковитий, ароматний і ситний. Листкове тісто, ніжний крем-сир, соковита риба і шпинат. Ідеальне поєднання. Готуйте обов'язково, це просто, швидко і без зайвих зусиль. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!